Вітаю вас, шановне товариство! Скучили за іграми NAVI? Я так. А тим паче, якщо ці ігри будуть у новому патчі. Вони грали проти команди Azure Ray у нижній сітці турніру, котрий зараз проходить в Китаї, і це була одна з найцікавіших серій на цьому турнірі взагалі. Адже вона була настільки напружена, настільки лайтова, що хай йому грець. Що ж відбувалося в цьому відео, ви зараз дізнаєтесь. Вас я закликаю, не забувайте підписуватись на канал і ставити вподобайку. Ну а тепер давайте дивитись відео. Тут ви можете задати абсолютно логічне питання, а що ж це за команда Azure Ray? Це команда з чемпіоном International і одним з найкращих офлейнерів в сучасності, це Faith_bian. Він змінив собі нікнейм на Bach, але це все той самий Faith_bian. В цій серії у NAVI виникала одна проблема, котра вже була в минулих іграх. Полягає вона в тому, що команда не може заходити нормально на хайграунд, або не знає, як це робити. Дивіться, давайте проаналізуємо один момент в першій грі. У NAVI тут перевага, вони віддали Морфлінга команді Azure Ray. Ну, скажімо відверто, Морфлінга віддавати не дуже хочеться, бо matchup лейтгеймі такий собі для NAVI. Тут NAVI в боті хочуть зайти на базу суперника. Морф натискає ось такий wave в крипів. Чому команда NAVI не натискає телепортацію от сюди Ember Spirit і на сетапи цього морфа, не вбиває його, або Underlord не натискає ультимейт йому прямо на голову, щоб його вбити, адже Морфлінг знаходиться без телепортації, я уявлення не маю, чому так. Адже після цього кіла морфа вони можуть спокійнесенько зайти на хайграунд, спушити сторону і кайфанути на першій грі від своєї швидкої перемоги. Давайте подивимося, що ж тут відбувається далі. Так, у NAVI перевага, так, у них є Аегіс, але цієї переваги недостатньо, щоб зайти на ХГ. Морфлінг спушив одну пачку вже кріпів, спушив tower. Дивіться, його капітал росте. Тут снайпер продовжує гамселити tower, зафармив еншентів швидесенько. Показується на топі, так само натискає wave кріпів, все ще можна натиснути портал. Ну ладно, все ж вже не можна, бо тут Андерлорда вже просто тоснув тіні на хайграунд до себе. Вбивають тіні, вбивають Джакіра, але це два саппорти, у них є байбеки. Так, у них є офлейн Хускар, котрий проти Ембера стояв. Ну і таким чином вбивають Ембера, вбивають Андерлорда. Снайпер, у котрого була егіда, але немає Black King Bar у, вбивають його один раз, вбивають його другий раз ось тут. Ще паралельно бачить, що тут знаходиться Текіс, йому щастить, він вилітає, вбивають Вівера, Azure Ray повністю камбекують, і спойлер, вони перемагають в цій грі. Тут NAVI, чесно кажучи, мені здається, вже в нормальному такому тільті були від того, що це не перший раз вони програють так гру через те, що вони не здатні зайти на хайграунд, і на першій мапі, ну, у них дійсно вже шансів не було, і це був 1-0 на користь Azure Ray. Друзі, перед тим, як я буду розповідати, що ж трапилось на другій карті, я закликаю вас, не забувайте, будь ласка, долучатись до збору на засоби РЕБ для Азову. Це засоби для захисту від ворожих дронів. Нагадую, якщо ви донатите 200 гривень на цей збір ви можете виграти автомобіль Tesla Model S, а якщо донатите 100 гривень, ви можете виграти веб-камери від Logitech, ящики нон-стопу, комп'ютерне крісло, комп'ютерний стіл, меч та Свена за 25 тисяч гривень, ну і PlayStation 4 з іграми до неї. Тож долучайтесь до збору, підтримайте азовців і, можливо, щось виграєте. В наступній грі NAVI зробили доволі кмітливо. Вони просто забанили Морфлінга, адже не тільки проти Azure Ray у них виникали проблеми проти цього героя. Вони в верхній сітці грали проти Xtreme Gaming, цей матч був вчора, але я викладав огляд на патч, і там вони програли Аме, котрий засолив їх на Морфлінгу. Тут була, по суті, одна і та ж сама ситуація в минулій катці. В другій грі NAVI, ми бачимо, перемагають на 53-й хвилині 44 тисячі золота. Але, як ми можемо побачити, у команди Azure Ray абсолютно всі будиночки на базі стоять. Це означає те, що хтось в команді NAVI сказав, що слухайте, хлопці, у нас проблема з заходом якась на хайграунд не першу серію виникає. Давайте ми зробимо, як зараз всі топові команди в доті роблять, давайте будемо фармити мільйон золота перед тим, як заходити на хайграунд, ну а потім спробуємо. Тим не менш, скажімо так, NAVI трошки захопились цією стратегією і трапилось наступне. По-перше, вся команда NAVI і вся команда Azure Ray вилетіли з гри, тому що на лані в Китаї кудись в будівлю влучила блискавка і був дощ, через що у них виникли проблеми з перебоями в інтернеті. І я так розумію, вони чекали або поки дощ довго завершиться, або команди поїхали до своїх готелів і догравали з готельних номерів ті ігри, тобто там, де вони тренуються, там, де групова стадія безпосередньо була. Ну а по-друге, як ви могли помітити, NAVI за весь цей час спушили тільки range барак ось тут. Вони вирішили взагалі не ризикувати і фармити мільйони золота на кожному герої. Дофармились до того, що на 74-й хвилині майже перемагали 80 тисяч золота і без зупинки фармили рошанів. Ну а завершилася гра доволі креативно. NAVI вирішили заходити не по одній стороні, а по двом сторонам. Троль з білочкою зайшли на топі, вони зафорсували гліф у команди Azure Ray. Адже Azure Ray в цьому моменті думали, що якщо NAVI спушить медичний барак, так, зараз в доті, якщо ти медичний барак пушиш перший, то гліф рефрешиться у команди, котра захищає сторону, то у них буде ще один гліф бонусний. Але NAVI зробили наступне. Вони смаканули ось цього СФа, купили собі другий тревела, у троля є рапіра, Худвін купили собі рапіру також, у кентавра є аганім, ось цей візок, на котрому він може когось катати, щоб його швидко не зафокусили, натисили другий тревела на СФа, котрий ось тут вирішив кастанути ультимейт, і NAVI швидесенько вирішили пушити ворожі тавера, ворожий трон, адже гліфа нема, і виграли ось таким чином цю гру. Доволі креативно, вони молодці, що не закинули. В вирішальній грі цієї серії я хочу дещо до болі вам знайоме показати.
Тут Наві на 24-й хвилині перемагають 18 тисяч золота. І відверто сказати, гру цю програти вже неможливо. Тут Ember Spirit вирішив піти під tier 4, чомусь вмерти. Таке буває, хтось хоче побути, напевно, в таверні. Але нічого, наче поганого для Наві все рівно не відбувається. У них Aegis на Пангольєрі, котрий він вкрав в рошпіті в ось цьому тімфайті. Тут Azure Ray вирішили зайти на 19-й хвилині швиденько Рошанчика з мідовим Дазлом і Урсою забрати, але PMA на Пангольєрі засолив цю бійку для свого колективу. Він забрав і Рошана, вкрав і Aegis, ну і загалом команда Azure Ray в п'ятьох вся вмерла. І це, можна сказати, злита гра для них. Так би можна було сказати, якби не команда Наві і їх особливості з заходом на хайграунд. Вони втратили Aegis, він просто закінчився, і <laughs> хтось вирішив, що треба зайти на ХГ, на хайграундик. Ну, Сенкінг, герой фігня з Крімсоном, правильно? Дазл з шардиком за Аганімом, також наче на хайграунді нічого не робить. Та й Джакіра зі Snapfire. Таке, герої фігові. І що ж відбувається? Стрибає ось так Сенкінг, активує Крімсон, Урса активує Black King Bar. Не підходить Рубік на Сандер до Терорблейда. Вмирає Терорблейд. Fight продовжується, начебто можна вийти, але Сенкіті вирішив, що ні, виходити не буду. Біжить далі. Вмирає за цього Джакіро. Далі PMA намагається звідси на Юлі вийти, але підкопує Сенкінг, він вмирає і дивом виживає два саппорта команди Наві. От я реально не знаю, хто колить в цій команді заходить на хайграунд. Як, хто це колить, як вони б'ють цю базу, я не розумію. Бо, ну подивіться ви реплеї там, Геймінг Гладіаторів, Фелконс, як вони заходять на хайграунди. Там команди, поки у них переваги велетенської немає, на хайграунд навіть не рипаються, або там мертвих героїв у ворожої команди. Наві легких шляхів не шукають. При будь-якій нагоді, будь-якій не супервеликій перевазі, навіть 6 тисяч тут переважали, вирішили піти на ХГ. Вони хочуть побити ці ворожі будиночки, не завжди це приносить перемогу. Дивно чому. Загалом ця гра була дуже емоційною, і на цьому моменті у Наві хороша перевага була в тому плані, що у команди Azure Ray не було байбеків, але вони в лейтгеймі забрали Рошана. І ось це так званий тімфайт за гру в цій серії починається. Ініціюють Вурсу, у котрої немає Black King Bar, вибачаю, Black King Bar є, але є і Aegis. Ну і Фенікс, зверніть увагу на те, що робить Мелоді в цій ситуації. Він натискає яєчко, він свою позицію повністю спалив, на нього стрибають і Джакіро, і Сенкінг з блінка, ініціюють і вбивають його першим. У нього байбеку немає, яєчко він не встигає натиснути. Це надважливий момент. Загалом у команди Наві все кепсько в цій бійці. Щастить, що у Юрагі Hurricane Pike не на кулдауні був. Він встигає натиснути Force Staff, Сенкінг натискає ось такий епіцентр, пощастило, що Сенкінг йому фістами збив Blink Dagger. І Наві виходять в цій ситуації. Хоча як виходять? У Юрагі немає тут телепортації, Рубік його ліфтує, він тащить поки що teamfight. Урса продовжує стрибати, отримує Grave, дамажить тут і Сенкінг, Рубік викопується з тімфайту цього. Натискається roll від PMA, натискається Black King Bar Дазлом в останній момент. Black King Bar у Урси немає, вона натискає Refresher, котрий купила. Навіть дуже пощастило, що ця Урса ще не зібрала Basher. Пангольєр продовжує кататися по тімфайту, у нього байбеку немає, PMA дуже сильно захопився. Отримує Grave Урса, ось ця, PMA вбивають без баю, Рубік натискає buyback. Ще й вбивають Ембер Спіріта, котрий не встигає натиснути сир. На цьому моменті я подумав, що ну, Наві програли ще одну гру зі своїм хайграундом, залили фрішну катку, затягнувши її до цієї стадії, де Урсу неможливо вбити. Давайте подивимось за цією ситуацією тепер. У Наві є buyback тільки на Ембері, 70 секунд. Він може його натиснути у разі необхідності. У Рубіка Аганім, Заєць пару тімфайтів засолив на цьому Рубіку вже. Спели у нього вкрадені такі собі. Тут питання до Сенкінга у мене, чому він не стрибає в зайця і не ставить Sandstorm сюди, роблячи таким чином space. Але то таке. Фенікс ресається, Ембер натискає buyback. Давайте дивитися за цим тімфайтом. По-перше, почнемо з того, що Рубік вкрадає stun у Сенкінга. Це важливий момент, ви зрозумієте потім чому. Ice Path натискає Джакіро, Фенікса намагається фокусити, він знову не натискає яєчко в надважливій ситуації. Далі тут Рубік вкрадає макропіру у Джакіра, ось так її розстеляє, і таким чином Сенкінга витрачається Grave. Він дивом намагається звідси вийти, і він виходить. Тепер увага за Урсою. Ну, начебто, да, Azure Ray перемогли. Урса. Отримує Mindbreaker від Ембера з фістів. Не натискає нічого, 2 секунди КД Black King Bar, її вбивають в цій ситуації. Чейзять за Снепфайр ще, знаходять її, вбивають, у неї buy присутній. Далі на міду тут підставляється Ember Spirit, його ледь не вбивають без баю, він встигає натиснути дивом сир. Печиво ось таке дається в Дазла, якраз щоб він в Терорблейда стрибнув. Він вмирає без байбеку. Юрагі натискає метаморфозу, Рол натискає <laughs> панго, в нього натискає Сандер ще Юрагі, щоб зрегенерувати собі ХП. Ну і Наві, знаючи, що у Урси і у Дазла немає байбеків, тут такий моментик ще був неприємний для них. Заходять на ХГ, починають фокусувати просто трон. У СК також баю немає. Сандра, щоправда, у Терорблейда немає, як і Владміра в команді для лайфстіла для нього, але то таке. Мелоді нарешті ставить непогане яєчко, його дивом на майже останньому хіті не розбивають, вбивають СК, вбивають Снепфайр, Ембер задефав базу, і команда Наві Перемагає у Azure Ray і проходить далі по нижній сітці. Трошки емоційна гра, погодьтесь, друзі. Ось так виглядає сітка турніру. Наві грають завтра приблизно о 8 ранку, але зразу хочу попередити, цей матч може бути зіграний раніше або пізніше, як ось ці останні 2 дні. Тому що до цього ще грається серія Nigma проти G2IG або Xtreme Gaming, і в залежності від того, наскільки рано або пізно завершиться ця серія, потім зразу ж після неї починають Наві, тому що тут followed by система, друзі. Вам же я дякую за те, що ви дивились це відео. Не забувайте підписуватись на канал і ставити вподобайку. Ну і побачимось з вами завтра. На все добре.